Вітання всім! У нас турнір "Кривава битва", заключний день. Давайте дивитись оборону. Поразку одну маємо за останній час. Ну і плюс-мінус. Ми, напевно, на грані, на межі А, Б, але поки що А. Ну і чудово. Ходімо, понападаємо. Ну, головне не програти одразу два бої, і це вже буде успіх. Так, що ти робиш? двісті вісімдесят шкоди цілі і незначний ближнім. І посилення стають. Зрізи стають посиленнями. Гудасао це контра. Ну тут ніби можна й повернути. Повернути Шархая. Контра в Гудасао там на одного. Але погано, що тут всі б'ють. Шпаринки ніякої немає, щоб десь встигнути підзарядитися. Червоного достатньо. Давайте, напевно, спочатку жовті заберемо. Зробимо зелений кристал. Да, в нас на зелений одна міліки, але тим не менше вона нам потрібна буде прикритись. Так, два, чотири, шість, міліки повинно вистачити. Мінус до сорок до захисту проти особових вмінь. Добре, давайте приберемо зелені, там підтягнеться фіолет. Погано, звісно, що він одразу зібрався. Хоча, можливо, і ні. Взагалі ні. Так, шістсот тридцять ядом на протязі. Після закінчення зняття або заміни ефекту отримуємо шістсот тридцять шкоди ядом на протязі трьох ходів. І ядовий ефект розпространяється на всіх, на сусідів. Це погано. Потрібно пришвидшитись. Давайте бафнемось. Прикриємось. І зробимо ось так. Ядро в нас сто відсотків, б'ємо в мільку, навіть якщо промахнемось, то ядро повинно буде покластись. Водосаву не хочеться так чіпати. За два ходи вона б дотруїлась.
Але нас немає її чим добити. Добре, давайте поки що ось так. Можливо, грім так зникне. Чудово. Напевно, прийдеться бити праву сторону. Та тут можна і фіолет прокинути, ми під бафом. Плюс, можливо, в контру влучить. Чудово. Так, перший бій подолано. Ось тут поганенько. Лісю, звичайно, так. Звичайно, лісю, але, напевно, мені тут не потрібен шархай. Візьмемо краще скляного кедмана. Адже кіпріот, мультикіпріот в центрі все ще молодець. Як його краще прокинути? Хочеться і зелені знизу забрати, і зелені праворуч ніби. Добре, давайте поки заберемо зелені праворуч. Заберемо ще четвірку зелену на прикритись. Напевно, ось так, щоб жовті в нас були в кіпріота. Прокинемо жовті, потім будемо диспелити контру. Хоча вона здиспелиться лише з лісю, але тим не менш. Давайте поки що ось так. Блокувати лісю, напевно, хід ми не будемо. Почекаємо. Влучимо в кальо і спробуємо заблокувати праву сторону. Чудово, кальо заблокований. Кальо заблокований. Щоб його таке прокинути? Давайте ось так. Підведемо й зелені. Потім заберемо і фіолет трішки. Напевно, можна ось так зробити. Так, головне, що кальо зник. Тут пограємось більше обережніше. Ядро в нас є. Але контра скільки в Кедмана буде? Контра один хід. Ну ми ж не повинні загинути. Пострілів немає, комбо не летить, тому чекаємо.
Б'ємо, дивимося, чи покладеться ядро. Ядро поклалось, як не дивно, на самого лишень Кедмана. Лісю, чи хочу я отримувати від лісю? Та напевно, в мене контра є. Тому я не, не дуже її та й сильно боюсь. Напевно. Де б зелений підібрати? Давайте, можливо, тут жовтий спочатку, хоча це невірний хід. Лісю ж зарядиться, все одно зріже. Тому краще ось тут зелений. І знову ж таки зелений. Кедман зник, в нас буде прикритись. Так, скільки життя? сто вісімдесят. Ну я тебе не добиваю. Але ось так, якщо не влетить комбо, я заряджу жовтих. Ну ось і чудово. Фіаларом доб'ємо лісю. Можливо, ще ядро ляже. Ні, ядро не хоче. Ну це, в принципі, вже й не критично. Контру поставимо просто, аби була. І на наступний хід завершимо. Добре. Так. Знову кіпріот. Так і поїдемо, але потрібно стежити тепер вже і за контрою, ще й за царем. Добре, що тут хоча б один мультик лишень. Але оборона, на мою думку, складна. Давайте заберемо жовтий. Прокинемо зайве. Зробимо ось так, зберуться хоча б зелені. Давайте фіолет. Напевно, десь тут якось. Ну, жовті прийдеться кидати, хоча б зелені тоді заберемо. Кедман у нас буде, звісно, але нам потрібно його і тримати, цього Кедмана. Тому що зараз вже буде цар, хід інший. Тібуртуса погано що зарядили. Так, добре, прикриваємось, провокуємо царя.
Ну, він влучив. Тут <laughs> як не йде, то не йде. Як то кажуть. Він влучив саме туди, куди не потрібно. Фіаларове ядро сто відсотків. Прийдеться намагатися, я не знаю, спробувати її якось блокувати. Заблокувався лишень Кіпріот. Ну, можливо, комбо не влетить. З фіаларом ми все одно прощаємось. Тому ось так. Ядро не лягло. Ядро лягло лише на лісю. Ну, мені потрібно було ризикувати. Да, я міг би, напевно, гарантовано добрати Кіпріота. Але сильно простіше б мені воно життя не зробило. Кіпріота доберемо. Ну, тут дуже, дуже не дуже Кедмана забрали. Все, що можу сказати. Так би з Кедманом, якщо б ми здиспелили, можливо, ще були б якісь шанси. А в іншому випадку, ну, лісю забрали. Добре, напевно, добре. Але будемо завершувати. Так, ну потрібно ще один бій перемогти. Ого, дивіться я, як мене декласували. Медведиця, сімдесят п'яті герої, сімдесят п'ятого рівня. Так, цей же ж заборону ставить. Всі вороги отримують імунітет до нових посилень, тому Шархай сюди ніби й не підходить. А ось Кедман ніби норм. Ходімо. Забираємо жовті, підтягуємо ще жовті. Зелененькі. Фран, звісно, він неприємний такий тип. Бажано б, щоб він не вдарив, але, напевно, він вдарить. Давайте ось так, можливо, закриється жовтий. Не закрився. Тоді приберемо фіолет.
Так, ну можливо і добре, він нам ядро зарядив. Але скільки ж тут заборони? Тут і Кедман в костюмі, який заборону ставить. Та я ще й Франца не пробив. Зараз, напевно, проб'ю. Так, ядро сто відсотків, б'ємо Кедмана. Та, напевно ж, його і блокуємо. Він заблокується точно. Медведиця нам не зашкоджує, а ось Лісю я не впевнений був, щоб я її взагалі заблокував би. Для неї підготуємо Кіпріота. Алексі зникне. Тому, в принципі, прикрились. Кедмана тримати? Та навіщо? Насмішка нам не загрожує, тим паче він зараз, вона дотроїться. Чудово. Лишається Лісю, який зараз буде боляче. Хоча контра лише на двох тільки, вона не загине. Вона не загине, але ми їй хід другий та й допоможемо. Чудово. Вже можна вважати, що турнір пройшов добре, адже навіть якщо буде поразка, то я хоча б всі ігри дограю. Кіпріот, який диспелиться, тому повертаємо скло. Але тут погано буде, погано буде те, що тут Мієлікі. Мієлікі буде різати атаку. Я то, в принципі, атаку мав за рахунок Шархая в такому випадку, але тут я щось боюсь брати Шархая проти Кіпріота. Давайте одразу зелені, здеспелимо контру. Будемо далі щось шукати. Підтягнемо жовті. Напевно, візьмемо ще жовті, поки є така можливість. Шкода, що я бачу, в таймінги не вписуюсь жовтих зарядити. Хоча ось так Лісю не повинна буде зарядитись. Ну так. Мієліки ми прикриємось. Будемо, напевно, її бити.
Приберемо синій кристал і, можливо, будемо блокувати. Ось це погано, не зарядіть лісю. Напевно, спробуємо здиспелити і заблокувати ліву сторону. Так, ці заблоковані, прокидаємо зайве. Ми все одно без мани. Є жовтий кристал, але я його робити не хочу. Краще віднайти зелених. Мієліковна. Давайте бити її. Поганенько. Добре, давайте ось так. Все одно ми зробимо цей кристал. Ну, навіщо ти лісю заряджаєш? І Мієліки прикласть. Це погано, це навіть дуже погано. Мінус лісю. Давайте спробуємо зарядити спочатку Мієліки. Зараз подивимось, можливо, Кедман знову її вимкне. Ну, кедмани сьогодні працюють ідеально, ворожі. Вимикають саме того, кого потрібно. Ну так, да, як я не хотів робити цей кристал, його не потрібно було і робити взагалі. Добре, б'ємо Кедмана. Б'є скрізь міньйонів. Ядро на Мієліки лягло. Чудово. Напевно. Ну, щоб вже зайве не летіло, було б ще краще. Давайте спробуємо ось цього добити, адже він труїться. Чудово. Тут зелененьке. Лісю. Бісиш? За що я можу сказати? Так, ну це мінус Фіалар точно. Головне, щоб це був не мінус Кедман. Ну, головне, цей Кедман, він просто дратує. Точково добиває саме тих, кого потрібно. Так, ну один постріл в нього з руки, можливо, він сам себе приб'є? Ні, не вистачає. Скільки? Два життя? Ні, сто вісімнадцять, добре. Ну все, тоді завершуємо, він добиває. Ну, або лісю.
<laughs> Да, дуже якісно кедмани повимикали. Повимикали тих, що потрібно. Ну, не нулики, в принципі. Топ один я лишусь, напевно, точно. Ну так, тисяча двісті до п'яти тисяч я ще протягнув, адже оборона буде в А. В гіршому випадку в Б, тому. Хоча, якщо чесно, то на такий турнір чотирьохзірковий щось забагато поразок, як на мене. Зазвичай він мене проходить краще. Ну, але вже є, є як є. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.